Сьогодні ми поговоримо про те, як варити рис, щоб він вийшов ідеальним. Крок перший. Підготовка. Спершу ретельно промийте рис під холодною водою, поки вона не стане прозорою. Це допоможе позбутися надлишку крохмалю, щоб рис не злипався. Деякі сорти, такі як басматі, краще ще і замочити у воді на 20-30 хвилин. Крок другий. Правильне співвідношення води та рису. Співвідношення залежить від сорту. Для довгозернистого рису, наприклад басматі, беріть одну частину рису на півтори частини води. Для середньозернистого або круглозернистого рису пропорція трохи інша: одна частина рису до двох або навіть 2,5 частин води. Крок третій. Процес варіння. Виберіть каструлю з товстим дном. Налийте воду, додайте дрібку солі і доведіть до кипіння. Засипте рис, зменшіть вогонь до мінімуму і накрийте кришкою. Тримайте рис на слабкому вогні, поки вода повністю не вбереться. Для довгозернистого рису це займає близько 12-15 хвилин, для середньозернистого 15-18 хвилин, а круглозернистий потребує 20-25 хвилин. Фінальний крок – витримка. Після варіння не поспішайте відкривати каструлю. Залиште рис під кришкою ще на 10 хвилин. Це дозволить йому дійти і стати розеясичастим. Перед подачею обов'язково розпушіть рис виделкою. А для більшого смаку можна додати трохи вершкового масла або улюблених спецій. І ось ідеальний рис готовий. Дотримуючись цих простих порад, ви завжди отримаєте чудовий результат.